Літак F шістнадцять – символ сили, швидкості та технологічного вдосконалення. Давайте я вам розповім історію цього легендарного винищувача. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року F шістнадцять розроблявся в рамках програми L V F, щоб доповнити майбутній F п'ятнадцять дешевим літаком. Концепція вимагала високих маневрових характеристик і можливості атакувати наземні цілі. У фіналі конкурсу брали участь General Dynamics і Northrop Corporation. Розроблений компанією General Dynamics прототип із позначенням U F шістнадцять вперше піднявся в повітря двадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. При цьому політ був незапланований, пілот підняв літак у повітря під час наземного пробігу через помилку електроніки. Прототип Northrop U F сімнадцять мав двомоторну схему і був дорожчим та складнішим в обслуговуванні, тому за рішенням комісії тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року виграв U F шістнадцять. З того часу програма стала називатись A C F. З середини тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік випущено п'ятнадцять перших літаків. З кінця тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до середини тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року проведені всі льотні випробування. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році почалося постачання літаків F шістнадцять повітряних сил США, і в січні того ж року вони стали на озброєння. сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року U F шістнадцять демонструвався на Парижському авіасалоні, де було замовлено триста сорок вісім машин для повітряних сил Нідерландів, Бельгії, Данії і Норвегії. При цьому Нідерланди і Бельгія висловили бажання налагодити виробництво F шістнадцять у себе. Ім'я Fighting Falcon було присвоєно літаку в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році General Dynamics продала свій авіабудівний бізнес компанії Lockheed Corporation. В даний час цей бізнес називається Lockheed Martin. Завдяки своїй універсальності F шістнадцять користується успіхом на міжнародному ринку озброєнь, перебуваючи на озброєнні двадцяти чотирьох країн. F шістнадцять – це найбільший і, ймовірно, найзначніший західний проект в області винищувальної авіації. Дотепер побудовано понад чотири тисячі машин. Хоча F шістнадцять більше не будується для повітряних сил США, він усе ще виробляється на експорт. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року представник Lockheed Martin заявив, що компанія збирається нарощувати виробництво літаків F шістнадцять у Грінвіллі для можливості забезпечення країн, які захочуть продати їх третій стороні, щоб допомогти у вирішенні поточного конфлікту. Технічні характеристики F шістнадцять. Боєзапас п'ятсот одинадцять, максимальна швидкість дві тисячі чотириста десять кілометрів на годину. Екіпаж складається з однієї особи. Бойовий радіус дії п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Озброєння складається з A I M сім Sparrow, A I M дев'ять, A I M сто двадцять A M R A M, вільнопадні касетні запалювальні бомби, Тощо. F шістнадцять вважають одним із найкращих та економічно ефективних реактивних винищувачів у світі. Має обмежену дальність польоту та корисне навантаження у порівнянні з двомоторними винищувачами. Отже, я почну говорити зараз про сучасні модифікації літака F шістнадцять. F шістнадцять А – одномісний багатоцільовий винищувач в основному для дій у світлий час доби, перший серійний варіант F шістнадцять. F шістнадцять B – двомісний навчально-бойовий варіант F шістнадцять А. Виробництво для повітряних сил США припинене в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Через збільшені розміри кабіни не мав фюзелажного паливного баку, що зменшило запас палива на сімнадцять відсотків. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках відбулася модернізація F шістнадцять А Б за проектом Midlife Upgrade. Радар замінювався на новіший, новий ширококутний індикатор на лобовому склі. Було замінено бортовий комп'ютер, додано нові індикатори і встановлено комбіновану інерційну супутникову навігаційну систему. До озброєння додали керовану зброю повітря-поверхня. F шістнадцять Сі – одномісний вдосконалений багатоцільовий винищувач, поставляється повітряним силам США з липня вісімдесят четвертого року, і двомісний варіант F шістнадцять Ді. Перша серія цих літаків отримала позначення Блок двадцять п'ять. Головною відмінністю став радар, який відрізнявся від попереднього більшою дальністю дії, більшою точністю і ширшим набором функцій. Був встановлений ширококутний індикатор на лобовому склі і два блоки дипольних відбивачів і інфрачервоних пасток. Озброєння збільшилось на ракети повітря-поверхня A G M шістдесят п'ять D, або, як їх називають, Maverick. Наступний блок, блок тридцять, мав нові двигуни General Electric з тягою сім тисяч сімсот дев'яносто кінських сил на форсажі дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Оновили дипольні відбивачі і інфрачервоні пастки до новіших, чотири блоки. Оновився й бортовий комп'ютер. Паралельно випускався блок тридцять два, який відрізнявся двигунами. У майбутньому всі серії з двигуном General Electric отримали номер з нулем в кінці, а з Pratt Whitney два. Для імітації ймовірного противника Су двадцять сім в вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках також випускалися літаки на основі блоку тридцять, але без засобів РЕБ, інфрачервоних пасток і вбудованої гармати. Ці літаки отримали позначення F шістнадцять Ен, двомісний варіант, але були зняті з озброєння до дев'яносто п'ятого року. У другій половині вісімдесятих років літаки F шістнадцять Сі Ді були обладнані засобами зниження помітності. З грудня вісімдесят восьмого року почався випуск серії блоку сорок сорок два Night Falcon з підвісними контейнерами прицільно-навігаційної маловисотної системи Lantern, навігаційний контейнер, Р Л С E P G шістдесят вісім В, цифровою системою управління польотом, системою автоматичного проходження рельєфу місцевості і новим пристроєм попередження опромінення. Зі збільшенням кількості обладнання підвищилася злітна вага літака, що зумовило необхідність посилення шасі.
З грудня дев'яносто першого року стали випускатися серії Блок п'ятдесят і Блок п'ятдесят два. Ці машини мають R L S A P G шістдесят вісім version три, новий E L S, поєднаний із системою нічного бачення, потужнішу E O M, а також пристрої розкидання диполів інфрачервоних пасток. Ці останні варіанти F шістнадцять обладнані двигунами форсажною тягою тринадцять з половиною тисяч кінських сил. Деякі літаки отримали можливість використовувати протирадіолокаційні ракети HARM. Модифікація з такими ракетами позначалась F шістнадцять C J D J. До другої половини дев'яностих років Fighting Falcon перестав масово випускатися для повітряних сил США. Проте продовжував продаватися в інші країни. З врахуванням вимог замовників було розроблено декілька спеціальних модифікацій. Громадянська війна в Лівані. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, в період загострення ситуації в Лівані, ізраїльські винищувачі F шістнадцять брали участь у нальоті на табори палестинських бойовиків. двадцять восьмого квітня були здобуті перші повітряні перемоги. Літаками сто сімнадцятої ескадрильї збиті два вертольоти Мі вісім зі складу сирійського військового контингенту в Лівані. чотирнадцятого липня того ж року F шістнадцять здобув першу повітряну перемогу над літаком, збивши сирійський винищувач Міг двадцять один. Напередодні під час операції «Мир Галілеї» влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року F шістнадцять був одним із двох основних винищувачів повітряних сил Ізраїлю. Він широко застосовувався в повітряних боях із сирійською авіацією, головним чином літаками Міг двадцять один, Міг двадцять три М С М Ф і Міг двадцять три Б Н. За ізраїльськими даними, всього у квітні-червні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року пілотами F шістнадцять було здобуто сорок вісім повітряних перемог без єдиної втрати. У дев'яності та двохтисячні роки F шістнадцять брали участь у безлічі нальотів на позицію угрупування Хезболла на півдні Лівану. У липні-серпні дві тисячі шостого року вони активно використовувалися у Другій Ліванській війні. Єдиною втратою став F шістнадцять I, що розбився дев'ятнадцятого липня з технічної причини під час зльоту. Обидва члени екіпажу вижили. У ході повітряної кампанії дев'яносто дев'ятого року F шістнадцять був одним з основних ударних літаків НАТО. У бойових діях брали участь літаки повітряних сил США, Бельгії, Данії, Нідерландів, Туреччини. Американські літаки активно використовувалися для боротьби з югославськими радарами. За час кампанії пілоти Fighting Falcon здобули дві повітряні перемоги над винищувачами Міг двадцять дев'ять, причому одна з них належала льотчику Королівських повітряних сил Нідерландів. За офіційними даними НАТО, втрати склали один літак, який був збитий другого травня зенітно-ракетним комплексом С сто двадцять п'ять. Пілот катапультувався і був евакуйований. Сербські і російські джерела стверджують про більші втрати за одним із видань, не менше семи достовірно збитих F шістнадцять.
У повітряних операціях жовтня-грудня дві тисячі першого року брали участь тільки американські F шістнадцять. У квітні дві тисячі другого року один з американських літаків виявився залученим в інцидент дружнього вогню, атакувавши канадський підрозділ, загинуло чотири канадських військовослужбовці. З дві тисячі другого року на авіабазі Манас, Киргизстан, дислокувалася змішана ескадрилья, що складалася з F шістнадцять повітряних сил Данії, Нідерландів і Норвегії. Єдина втрата сталася тридцять першого серпня дві тисячі шостого року, коли в Афганістані зазнав катастрофи літак Королівських сил повітряних сил Нідерландів. Пакистанські винищувачі з середини вісімдесятих років активно діяли в районі афгано-пакистанського кордону, охороняючи повітряний простір країни від періодичних вторгнень авіації С Р С Р та Афганістану. У вісімдесят шостих — вісімдесят дев'ятих роках винищувачі F шістнадцять збили кілька афганських Су двадцять два, Ан двадцять чотири і Ан двадцять шість, а також один радянський штурмовик Су двадцять п'ять, пілотований Олександром Руцьким. Заявлялося також про збиті відразу два винищувачі Міг двадцять три в одному бою, що, однак, не відповідає дійсності. двадцять дев'ятого квітня вісімдесят сьомого року один з F шістнадцять був втрачений за нез'ясованих обставин. Вигадувалося чотири версії: або винищувач, що заходив знизу, потрапив під бомби, скинуті з Міг двадцять три, або був збитий авіагарматою Міг двадцять три, або перевищив допустиме перевантаження і розвалився в повітрі, або був збитий ракетою своїм наведенням. F шістнадцять був наймасовішим бойовим літаком авіації багатонаціональних сил, усього задіяно двісті сорок дев'ять одиниць було, і зробив найбільшу кількість вильотів – близько тринадцяти тисяч чотириста п'ятдесяти. Застосовувався як ударний літак і для придушення Л Р С противника. Дикі ласки. Не було здобуто жодної повітряної перемоги, втрати склали три машини в небойових пригодах напередодні війни і сім машин у ході війни, як з бойових, так і небойових причин. Таким чином, відносний рівень втрат склав один літак на тисячу дев'ятсот бойових вильотів. Живучість однодвигунового F шістнадцять виявилася вищою, ніж дводвигунових А десять, шість втрат при восьми тисячах ста вильотів. На сьогоднішній день літаки F шістнадцять знаходяться на озброєнні країн по всьому світу, наприклад, країни НАТО: Бельгія, Греція, Данія, Нідерланди, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, США, Туреччина. Країни Близького Сходу: Бахрейн, Ізраїль, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Йорданія, Оман, Пакистан, країни Америки: Венесуела, Чилі, країни Африки: Єгипет, Марокко, країни Океанії: Індонезія, Південна Корея, Сінгапур, Таїланд, Тайвань мають на своєму озброєнні літаки F шістнадцять.
Станом на кінець січня дві тисячі двадцять третього року ведуться перемовини про майбутню передачу літаків Україні. Після схвалення передачі західних танків це питання взято в роботу, за словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Деякі країни, як Польща та Нідерланди, заявили про свою готовність передати винищувачі в разі ухвалення відповідного рішення НАТО. Головний операційний директор компанії-виробника Lockheed Martin повідомив, що компанія готова розширити виробництво, щоб задовольнити попити країн, які віддають літаки. В травні дві тисячі двадцять третього року радник міністра оборони України Юрій Сак повідомив, що Україна звернулася до країн-партнерів з проханням передати від сорока до п'ятдесяти літаків F шістнадцять, аби сформувати три-чотири ескадрильї. Потреба у сучасних винищувачах набула особливої гостроти після зростання інтенсивності застосування російською авіацією далекобійних керованих авіабомб різних типів. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Велика Британія, Нідерланди та Франція оголосили, що створюють коаліцію винищувачів для надання Україні F шістнадцять. Це сталося після візиту президента України до Європи. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року США із союзником повідомили, що нададуть Україні винищувачі F шістнадцять. F шістнадцять – це бойовий апекс технологій, що продовжує служити захисником свободи та безпеки на небі. Цей винищувач втілює сили людського духу та бажання покращити світ. А якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар до цього відео, щоб підтримати мене. Дякую за перегляд. Пока-пока.